Олена Гребенюк – оперна співачка, яка гідно представляє Україну на світових сценах. Народжена в Баку, столиці Азербайджану, вона у тринадцять років разом із родиною переїхала до України через Карабаську війну. У Києві Олена завершила навчання в консерваторії та вже понад двадцять п'ять років є солісткою опери. Її талант відзначили на міжнародній арені. Вона стала лауреаткою вокального конкурсу імені Дворжака в Чехії та здобула гран-прі конкурсу відеокліпів в Албанії. Олена виховує п'ятнадцятирічну доньку Лізу. З початком повномасштабного вторгнення активно волонтерить.
Олена сьогодні в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вперше ранок марафон.
Так.
Проходьте. Нехай наш глядач з вами знайомиться ближче.
Мені дуже приємно. Доброго.
Я буду щаслива обійняти.
Да, привіт, привіт, привіт.
Дякую. Бо ми знайомі давно і рада бачити.
Так, так, так.
Проходь, будь ласка, наш круглий стіл.
Дякую.
І традиційно це перші вихідні, і хочеться взнати про святкування Нового року, як воно відбулося цього разу, чи було в родинному колі,
Боже. Дуже дякую.
Традиції сімейні Різдва, святкування.
які традиції є.
Традиція є а, творча, не сімейна трохи, але сімейна традиція зустрічатись е, Новий рік з донькою, з матусею, зараз вже з чоловіком і е, мамою мого чоловіка. І можу сказати, традиція в нас, е, ми в цьому році підрахували, що сьомий рік ми вже даруємо радість людям, даючи виставу, да, даючи виставу перед е, новорічною, перед новорічною виставою, скажімо так.
Угу. В новорічну ніч? Чи відчувається якась особлива атмосфера в залі?
Так. Ну, знаєш, коли співають люди разом якісь е, святкові пісні, котрі всі знають, такі мірові хіти, новорічні, різдвяні, і всі співають разом, ну, атмосфера чудова. І потім всі виходять в такому, знаєш, натхненні.
Ну, ми знаємо... Натхненні.
І взагалі це для того, що відбувається навколо, це дуже важливо.
Ну, ми знаємо Щедрик, він лунає всюди, хіт Марая Керрі, він лунає всюди. А є оперний,
Сьогодні, сьогодні, сьогодні у нас була тиха ніч, так, виконувалася австрійська, австрійська сьогодні.
Тиха ніч була, австрійський формат пісні.
Ну так, Stille Nacht, австріяки
Так, це, та, та, та.
А, а це о- оперний хіт, чи, можливо, є ще якісь такі?
писали. Holy Night є е, хіт, котрий був написан Адамом колись у Франції, і він виконується на французькою мовою, а його колись, коли відкривали, е, відкривали радіо в Америці, то зробили переклад з французької на англійську, uh-huh.
Угу. Угу.
І зараз Holy Night – це дуже велика пісня. Її співають майже всі.
О.
Ну, у нас це Щедрик.
Ну,
Щедрик, Щедрик, і він
Щедрик.
звичайно, ще
дійсно лунав всюди. Ти згадала про своє кохання, про маму чоловіка. Це ті емоції, які зараз тебе, я розумію, переповнять. Розкажи, як це, бо для багатьох жінок досить важливо. Є момент страху, коли ти вже дорослий, розпочати нові стосунки. Як у тебе це було? А які зараз у тебе най, такі найяскравіші емоції?
Ну, це підтримка того, що я роблю, і це дуже важливо для мене, бо починаючи з початку війни, ми ж всі працюємо як волонтери.
Угу.
Немає жодної, мабуть, людини, котру я знаю, ну, в моєму, да, колі, котра не працює як волонтер. І ось ми зустрілися перед, знову ж таки, да, Господня воля. <laughs> Перед Пасхою.
Тобто це війна вас познайомила?
Так, ми перед Пасхою я розвозила пасхальні кулічі з своєю колегою, з волонтером. І він казав, я тут парень хоче дуже, чоловік хоче з тобою познайомитись, він хоче співати. Ну і я волонтерю як викладач також.
Вокалу, так.
Так, і ну, це підтримка, терапевтична підтримка, да, емоційна підтримка. Я казала, немає проблем. І ми зустрілися, попили каву, і ось все це почалося два роки тому майже. Ну, вже другий рік, як ми зустрічаємо разом і Різдво, і Новий рік.
Заспівав? Чи це було лише приводом?
Знаєш, знаєш, я тобі можу сказати, він співає, коли до мене приходять учні, і я іноді цмикаю, кажу, ну, Ярослав, ну заспівай, будь ласочку, з нами, бо ти, він гарно співає. Півроку тому він відкрив для мене таке чудове, ти казала, щоб я відкривав рота, то я вже почав. <laughs> Ну, це прекрасно, мені здається.
А як, як донька сприйняла це все? Як новий статус?
Ні, гарно дуже, дуже гарно, їй комфортно.
Гарно?
Ця людина, в ній два папи.
Угу.
Один її рідний папа, другий, вона каже, папа також на Ярослава. Ні отчим, ні Ярослава, він каже, папа. Ну, так, за-панібратський, да.
Це дуже мило.
Донька у мене, у мене дуже така вередлива дитинка, вона вже два роки працює.
Угу.
Вона не хоче вчитися, ну, вона розуміє, що це потрібно, але ж вона знайшла, знайшла для себе такий шлях життєвий, і я не заперечую.
А, а чим, як працює, чим
Угу.
Вона баріста.
займається? О, клас.
Бариста?
Бариста. Вона пішла, сама навчилася, і зараз, ну, на дуже класному рахунку. І, знає, мама, ти розумієш, прийшла до
Це скільки їй було років? Оце такий теж е, тонкий момент, як батьки.
чотирнадцять, зараз шістнадцять, їй десь сімнадцять.
чотирнадцять вона.
І вона прийшла до свого колишнього роботодавця і каже, мама, він перерозход молока в нього дуже великий. Я на неї дивлюся, як сі бемоль мажор. <laughs> Чесно кажучи, я говорю, що це значить?
Нічого не розумію.
Нічого не розумію. Вона каже, він перерозходує молоко, коли робить, робить там лате або... Я кажу, Ліза, звідки ти це знаєш?
Це економічно не...
Вона каже, ну як же, я ж курси закінчила, я це про це все знаю.
Я зрозуміла, це
Клас.
Вона встигла зак...
буде велика людина.
Далеко піде, так.
<laughs> Так, так, так.
Встигла закінчити школу? Чи ти все ж таки здалася от її бажанню і емоції, дозволила їй закінчувати якось екстернатом? Як це було? Бо для батьків це важкі.
Ні, вона закінчила дев'ять класів, і е, потім вона пішла, сама вибрала свій шлях, вона пішла в училище вчитися, і зараз вона вчиться в, електротех...
Дев'ять класів. Угу. Угу. Угу.
в електротехні... Треба ще ж вимовити, Електри...
Електротехнічно.
електротехнічне училище.
Ага.
Вона так вчиться, як я зараз з вами співаю, але ж це не має значення.
Але це їй не заважає працювати, реалізовувати себе.
Зовсім. Зовсім, зовсім. Вона знає, що таке працювати, вона вже каже про те, що вона хоче купити свою кав'ярню.
Апарати.
Да, вона, вона на цьому знається, вона про це розмовляє, і це її зробила іншою людиною.
І це так важливо та, батькам і дітям порозумітися, почути один одного, не змушувати їх тим шляхом іти, який здається батькам кращий, а дозволити розвиватися своїм.
Так.
Клас. У вас завжди було таке порозуміння і підлітком?
Ні. Після того, як вона пішла працювати, сказала, що я хочу, я сказала, мама кричала криком моя, що ти робиш? Це ж дитя, що ти за мать така?
Що ти за мама?
Я кажу, мама, хай йде своїм шляхом. Граблі, вони у різних різні граблі буде.
Угу.
І вона пішла, і зараз ми з нею такі подруги, дуже класні подруги. Мені здається, що це найкраще.
Угу.
Вона приходить, розмовляє зі мною про свою роботу, про своїх друзів, про свого хлопця. І це дуже багато всього того, що я знаю від неї особисто.
Це важливо, так. Да. Це знак довіри.
І вона мені каже, мама, що мені з цим робити? Я кажу, о, я дуже дякую за те, що ти чуєш і хочеш почути мою пораду.
Угу.
Або я в неї щось питаю, вона говорить, мама, ну, не заморочуйся.
Я сама, да.
Ну, взагалі не за... Я сама, ну, сама, сама.
Це чудово.
Клас. Так, що це таке, як це працює?
Вокалотерапія, якось згадалася.
У нас, у нас, у нас є шматочок, можемо подивитися і потім
Бо саме так ви з Ярославом познайомилися.
Давайте, давайте.
якраз поговоримо.
Ка, ке, кі, ко, ку. Зоряна ясная, видно, хоч боки зирай.
Так, ми вчора якраз з Олегом Созонтовичем Чабаном, з психотерапевтом, говорили про арт-терапію, про кінотерапію, про танцетерапію, взагалі
Психотерапевтом.
Про літературотерапію.
про, про літературу, а сьогодні вокалотерапія, так.
Так.
Музикотерапія, вокалотерапія. Ці дівчата е, мені влітку попросили позайматися з ними. Це родини е, безвісті зниклих і ті, хто в полоні.
Угу.
Угу.
І є такий фонд, котрий займається плотнісінько реабілітацією цих жінок, бо е, дуже важко іноді буває е, чекати.
Угу.
Ми всі це розуміємо, і е, вони мають надію і мають мотивування. І вони нарешті, з того, що я бачу, я вчора з ними зустрічалась, вони запросили мене на Новий рік, і я бачу, що вони за півроку, чуть трохи більше, стали іншими.
Угу.
В них з'явився, з'явився світло в очах, вони при макіяжі деякі вже.
І це багато всього, то, що вони зробили. А спів – це, знаєте, коли душа відкривається.
Угу.
Ми всі співучі, ми нація взагалі дуже співуча. І коли ми співаємо, знаєте, скажу зараз научну таку штуку, коли ти робиш да, двадцять один день, то е, да, епіфіз, він вібрує. Uh-huh. Зараз, зараз, зараз,
Ага.
Так, так, так.
<laughs> по-научному, да.
Так, так, так.
Ага.
Епіфіз, він вібрує. І через двадцять один день вирівнюється е, центральна нервова система. І ми маємо регенераторні функції всього організму. Ми, ми можемо це зробити. Зранку нічого не працює, <laughs> мене, вибачте.
Я подумала, а, а діти це роблять фізіологічно, коли вони маленькі.
І це воно... Так, так, так. І коли е, вони так роблять, це ще й е, очищує всі пазухи. І це дуже класно.
Угу.
Дорослі вже по, знаєте, як психологічно зажим, у них психологічний, вони не можуть дихати. І всі наші хвороби від того, що ми не додихаємо, або передихаємо, або щось відбувається таке, що у нас такі спазми дуже великі. Mm-hmm. Так, і коли ми вірно починаємо за що цього брюзжання дихати, то відкривається дуже багато. Киснем наповнюється, киснем наповнюються легені.
Елементарні речі, начебто.
Це, до речі, дуже при пандемії було дуже класно.
Угу.
А потім кров насичається. Угу. Короткий е, серце легені, вони починають працювати.
По-іншому.
Угу. Так, і центр...
Так працює вокалотерапія, бачите?
Так, так.
Ось так вона відновлює і об'єднує.
Я, я взагалі пам'ятаю це прекрасно час вокалу до обіду, час після.
Угу.
Вот це дуже важлива система, коли люди співають, хочеш співати, співай.
Співай. А це насправді дуже ще так близько українцям, бо вони співали.
Так.
Співали вечорами, це їх об'єднувало, це виливалося там, не знаю, душевні болі, це таке, ну, зближувало людей.
Так, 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 так. В нас
І навіть під час тривоги ми досі бачимо, як в метро люди, якщо починають співати, їм стає одразу набагато легше.
люди співають, об'єднуються. Ну, емоція інша, і в мене навіть є е, такий ряд концертів. Ми давали волонтерських концертів. Ми ж даємо вже, не, не розвозимо волонтерку, а просто даємо волонтерські концерти, їздимо до хлопців, uh-huh.
Угу.
їздимо до дітей. Е, зараз дуже багато вже учні мої приєдналися.
Угу.
І ми даємо такі концерти, і е, ці концерти називаються «Співаємо разом». Коли ми даємо щось, щось таке, чого люди не знають в творчості, або українських композиторів те, що вони не знають, а потім даємо то, то, що вони знають, а потім ми співаємо з ними разом.
Щоб об'єднати. Угу. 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 І це завжди
І це дуже об'єднує, і люди виходять з концертів, ну, як вже казала, такі на підйомі, так, піднесені.
піднесені. Піднесені. Наостанок хочеться знати, бо окрім співу, окрім волонтерства, є ж все одно ще те, де ти відпочиваєш. І як тобі це вдається? Де твоя душа відпочиває? В чому? Чи ти та батареєчка, яка постійно має бути в підзарядці?
Можна? В мене, в мене запитала учениця моя, каже, де ваша соціальна батарейка сідає?
Угу.
Я кажу, не сідає. Чому? Бо це акумулятор.
Я співаю, мен- мен- мені дають е, емоцію з залу. Я знов співаю, віддаю, я одна віддаю. А коли люди щиро віддаю, і коли люди починають аплодувати, багато людей аплодують. Це така шалена енергія, котра дається мені. І це класно. Я дуже полюбляю, коли мені аплодують. Це, це таке, знаєте, фізіологічний кайф відчуваєш. І тоді батарейка під, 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 підтримується взагалі. А це акумулятор.
Клас.
Дуже хочеться тобі побажати великих-великих контрактів, щоб ти могла от реалізовувати весь свій потенціал, щоб воно співалося і писалося <laughs> теж додатково.
Дякую. Дякую. Дякую.